Добрий день, Ян.
Добрий день.
Сьогодні в нас тема буде присвячена харчуванню і дієтології. І так як ви фахівець, професіонал в цій справі, поясните нам сьогодні певні моменти. І перше питання до вас. Як ви вирішили взагалі поєднати дієтологію і реабілітацію? Наскільки це суміжні такі поняття, взаємозалежні, і чи справляєтеся ви з навантаженням?
Насправді я б не розмежовував ці два поняття як кардинально окремі, кардинально різні. Дієтологія і реабілітація – це не просто знайомі, які час від часу зустрічаються, щоб обмінятися новинами чи задати кілька питань одне одному. Насправді дієтологія і реабілітація – це друзі, які роблять спільну справу. Тому вдається не тільки поєднати дієтологію та реабілітацію, а інтегрувати ці два поняття в щось єдине ціле. І під час роботи ми використовуємо так само певні аспекти дієтології для того, щоб допомогти людям швидше реабілітуватися, швидше відновитися.
Знаєте, є такий цікавий вислів: ми те, що ми їмо. Як би ви це пояснили?
Так, насправді дуже хороший вислів, дуже влучний. Він пояснює ідею того, що насправді наш фізичний та психологічний стан залежить від тих продуктів, які ми споживаємо, від нашого правильно складеного раціону. Тому що якщо ми будемо вживати велику кількість рафінованих продуктів або продуктів, які містять велику кількість цукру, це буде супроводжуватися запальними процесами в організмі. Ми будемо мати як фізичне, так і емоційне виснаження.
Ну, а з вашої практики взагалі, чи слідкують люди за своїм харчуванням, за тим, що вони їдять?
Взагалі, коли людина звертається на консультацію, в 90% випадків люди стверджують, так, ми слідкуємо за своїм харчуванням, ми правильно харчуємося, ми уникаємо нездорових, шкідливих продуктів. Але це трішечки не так, тому що коли ми аналізуємо харчовий щоденник людини, ми бачимо, що людина часто споживає продукти, які є абсолютно нездоровими для нашого організму, іде на поводу в якихось маркетингових компаній, тому що, до прикладу, людина стверджує, та я їм хорошу їжу, я частенько там на сніданок вживаю гранолу, протягом дня в мене здорові перекуси, я купую фітнес-батончик в супермаркеті чи йогурт, але не звертає увагу на склад продукту, не дивиться на упаковку. А зачасту саме от у цих продуктів на першому місці буде цукор.
І виходить, що основна частка раціону людини – це прості вуглеводи, тобто цукор. І людина несвідомо не бачить, яку кількість цукру вона споживає, і, відповідно, набирає зайву вагу.
А зайва вага вже призводить, в принципі, до тих чи інших порушень, чи біохімії, ендокринології, чи фізичних.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи готова людина взагалі змінювати свій харчовий стереотип, коли вона приходить? Можливо, на початку там людина, да, я хочу все змінити, я готовий, але чи людина притримується того достатній період часу, щоб все-таки змінити себе?
Так, справді, ви правду кажете, людина готова змінитися, проте не кожен готовий підтримувати цей режим протягом всього свого життя, тому що людина сприймає це як якусь короткострокову кампанію. До прикладу, я місяць похарчуюся правильно і на тому все, але воно так не працює. І ми на консультаціях наголошуємо на тому, що набагато важливіше сформувати правильні харчові звички, які можуть допомогти вам і не будуть для вас обузою.
Добре, про якісь такі детальніші моменти ми далі ще поговоримо, а зараз скажіть, будь ласка, що включає в себе взагалі ваша робота із клієнтом?
Наразі в нас є три пакети послуг. Перший – це консультація, на якому ми розбираємо харчовий щоденник людини, аналізуємо, показуємо помилки, розказуємо, як краще побудувати свій раціон і даємо певні рекомендації щодо здорового способу життя. Наступний пакет – це вже складання індивідуального раціону людини відповідно до його потреб. Чи людині потрібно схуднути, чи людині потрібно навпаки набрати вагу, чи вирішити якусь іншу її потребу. І раціон складається відповідно до смакових вподобань людини і відповідно навіть до техніки, яка є присутня в людини, та до грошей, які людина готова витратити на цей раціон. І третій індивідуальний супровід включає в себе попередні два пакета, а також щоденний зв'язок в Телеграмі із рекомендаціями та із контролем. На майбутнє плануємо додати в команду психолога для того, щоб можна було пропрацювати залежності чи інші проблеми харчової поведінки людини.
Я думаю, це дуже зручно для людини, дійсно обирати собі свій пакет, по якому можна рухатися в супроводі дійсно професіонала і повної такої підтримки. Скажіть, будь ласка, чи є в дієтології якісь міфи?
Ой, так, насправді міфів від дієтології більше, ніж достатньо. Люди сліпо їм вірять, бо зазвичай це якісь гучні заголовки, які людина прочитає і думає, що це 100% правда, але це не так. Наприклад, міф «вуглеводи – це зло, потрібно їх уникати». Це так не працює, потрібно уникати простих вуглеводів, які містять велику кількість цукрів, до прикладу, білий шоколад, печиво, газовані напої. Але такі продукти, як цільнозернові, їх потрібно інтегрувати кожного дня у свій раціон, тому що вони насичують наш організм енергією. Також не менш популярний міф – пийте 2 літра води на день. Також люди цьому вірять, але це теж трішечки не так, тому що кількість рідини, яку має спожити наш організм, вона індивідуальна для кожного. Це залежить від багатьох факторів. Від віку, від статі, навіть від нашої ваги, від погодних умов, від фізичної активності. Тому набагато важливіше слухати свій організм, ніж просто вірити якимось заголовкам.
А як нераціональне харчування впливає на організм з точки зору біохімії і взагалі нутрицієнтів?
Для початку варто розібратися, що ж таке оце от нераціональне харчування. Це неправильно підібраний раціон відповідно до фізіологічних потреб людини. Тобто є два варіанти. Або це буде надлишкова кількість макронутрієнтів, або навпаки критично мала. І відповідно, коли ми споживаємо надмірну кількість калорій, білків, жирів та вуглеводів, наш організм буде накопичувати енергію і зберігати її здебільшого у вигляді жирових відкладень. А зворотнє, коли ми не доїдаємо, це буде супроводжуватися виснаженням як емоційним, так і фізичним. І, в свою чергу, будь-які порушення, будь-яке нераціональне харчування буде супроводжуватися порушенням обміну речовин. Буде страждати всі органи і системи, починаючи від серця, закінчуючи шлунково-кишковим трактом.
А які продукти ви б порекомендували виключити взагалі з раціону?
Під час нашої роботи із клієнтом ми стараємося не використовувати таких слів, як заборона або виключити продукти з раціону. Ми пояснюємо, що немає хороших продуктів, немає поганих продуктів і не варто демонізувати якісь продукти, не варто демонізувати той чи інший продукт. Тому якщо щось справді хочеться, краще його спожити сьогодні в невеликій кількості, ніж, до прикладу, через 3 дні зірватися і з'їсти цілий торт. Якщо ми споживаємо невеличку кількість шкідливої їжі, її абсолютно спокійно можна інтегрувати, можна записати у свій щоденний раціон і не вийти за ту норму калорій, яка є прописаною.
Які проблеми зі здоров'ям ви вже допомогли вирішити у людей за допомогою підходу правильного харчування?
Найчастіше звертаються із проблемою надмірної ваги. Трішечки рідше із недостатньою вагою або з якимись преанорексичними станами, можливі навіть булімії або розлади харчової поведінки. Працюємо з усіма цими проблемами відповідно до потреби людини. До прикладу, звернулася дівчина із розладами шлунково-кишкового тракту, скарги на постійне вздуття, на постійне бурчання живота, на закрепи. І в ході роботи ми вияснили, що дівчина споживає занадто велику кількість простих цукрів та нехтує клітковиною. Коли ми виправили ці негативні моменти, трішки підкоригували раціон, все насправді виправилося без медикаментозної терапії, без зайвих обстежень, просто скоригувавши свій раціон.
В Ужгороді нещодавно відкрився Макдональдс. Як ви до цього ставитесь? І взагалі, чи можна людині дозволити собі зробити якесь замовлення, якщо вона слідкує за своїм харчуванням?
Так, насправді це була досить така очікувана подія для більшості ужгородців, з огляду на ті багатометрові черги, які були в перші дні. Але от, знову ж таки ми не забороняємо той самий бігмак, чи бургер, чи картоплю фрі, або взагалі будь-який джанк-фуд. Ми кажемо, що краще його спожити сьогодні, краще задовольнити свою внутрішню дитину, краще отримати ті позитивні емоції, той сплеск ендорфінів, ніж потім зірватися, або повернутися вже буде набагато важче, ніж продовжити почати. Тому іноді можна собі дозволити, але людина має розуміти, що ця шкідлива їжа, вона не несе користі для її організму. І кожного дня ми робимо вибір, чи ми сьогодні споживаємо шкідливу їжу, чи ми продовжуємо нашу роботу і будуємо здоровий організм, вибудовуємо правильні харчові звички для нас.
І головне не зловживати.
Так, головне не зловживати.
Ну і на закінчення дайте, будь ласка, якісь рекомендації від себе стосовно харчування.
Перша і найголовніша рекомендація – це слухайте своє тіло, а не йдіть на поводу в маркетингу. Наступна – дотримуйтеся правила здорової тарілки. Третя – не демонізуйте продукти. Не потрібно казати, що є категорично погані продукти для нас і є дуже хороші для нашого організму. Кожен продукт, він потрібен в певний час.
Junk food ми споживаємо, коли нам потрібно задовольнити якісь свої емоції, коли нам треба трішечки справитися із тим стресом, який накопився. А здорове харчування допомагає нам підтримувати наше тіло в хорошому фізичному стані і з правильним емоційним настроєм. Тому здорове харчування – це не про якісь обмеження чи про заборони, це про те, щоб виробити правильні харчові звички, навчитися з ними жити все життя і які будуть давати нам бажаний результат.
Дякуємо за цікаве інтерв'ю.
І я вам дякую.